Ну що ж, друзі, ми сподівалися на краще, але вийшло, як завжди, в українському футболі на європейській арені в останній час. Молодіжна збірна України не стрибнула вище голови і не пробилася до плей-офф Євро двадцять двадцять п'ять. Чи мала вона на це шанси? Ну, звісно, так, враховуючи на те, з ким грала перші два поєдинки, і враховуючи те, що в цілому команда Мельгоси непогано провела три перших тайма, в тому числі навіть з данцями трохи більше. Але проблеми з відсутністю інтенсивності, як тільки, як я казав минулого разу, як тільки суперники підвищували тиск, а проблеми у невизначеності з основним складом, зокрема з парою основних центральних захисників, проблеми з травмами, проблеми з тим, що Мельгоса не завжди робив своєчасні заміни, тобто невдало керував грою, призвели до того, що з данцями ми мали шанси на більше, але програли цей матч. З фінами ми м- виграли, але ледь відбилися там наприкінці а, матчу. І що стосується Нідерландів, то ми не особливо розраховували, чесно кажучи, на цей поєдинок, тому що знали, що вони значно сильніші. Так воно і виявилося. А, нідерландці переважали нас в усіх компонентах гри, але якщо в попередніх матчах їм не щастило з реалізацією, то цього разу вони перші два моменти використали. Ми ж своїми мікрошансами не скористалися. До того ж Батагов привіз ще у першому рівному таймі собі цей е, не дуже приємний гол, а після другого все було закінчено. Як не намагалися українці, яких навіть влаштовувала нічия, чогось досягнути в цьому поєдинку, шансів у нас особливо не було. Це покоління виявилося значно слабішим за те покоління, яке грало під керівництвом Руслана Ротаня. Там люди грали в Лізі чемпіонів, тут не завжди в основному складі української прем'єр-ліги. Тому результат будемо вважати, ну, скажімо так, закономірним, тому що е, хлопці е, часом демонстрували непогану гру, але цільної картини вони нам не дали, і по великому рахунку на вихід у плей-офф вони не награли.